Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли добуток чисел 1,8 на 3,5. Варіанти відповіді 37,8, 0,378, 3,78 і 4,78. Приступаємо до виконання, помножимо 1,8 на 3,5 в стовпчик, підписуємо, не звертаючи увагу на кому. Множимо на 5, 5 множимо на 8 – 40, 5 множимо на 1 – 5, множимо на 3, 3 множимо на 8 – 24, 3 множимо на 1 – 3. Виконуємо додавання 0, 8, 7, 3. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 3,78. І відмічаємо варіант правильної відповіді. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.